Президент – це людина, яка абсолютно непримирима до корупції. Це, це людина, яка сама є зразцем.
Вітаю, друзі! Всемогутній завгосп, глава Офісу президента України Андрій Єрмак дав велике інтерв'ю журналісту Суспільного Вадиму Карп'яку. Відверто кажучи, особисто я сподівався, що Андрій Борисович просто прокоментує результати свого недавнього візиту до Сполучених Штатів Америки. Бо не тільки я, але й громадськість так і не зрозуміла, що то взагалі було. Інакше кажучи, з якою метою і саме головне, з яким результатом закінчився цей вояж до Вашингтона. Проте інтерв'ю розпочалось несподівано.
Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, і перед тим, як почати сьогоднішню розмову, я скажу, що буквально за годину до запису сьогоднішнього інтерв'ю з'явилася новина на авторитетному виданні «Політіко». Вони щороку визначають найвпливовіших людей Європи, і на другому місці, другий рік поспіль, там опинився Андрій Єрмак, керівник президентського офісу.
Та ти що? Це ж треба! Яка чудова новина! Знай наших!
Ну, пане Андрію, вітаю.
Доброго дня, Вадиме.
Ви вже в другий, другий рік поспіль. Минулого року ви були в іншій категорії, цього року в категорії мрійники разом з очільницею європейської дипломатії, Папою Римським е, опиняєтеся. Як вам відчуваєте себе одним з найвпливовіших е, чоловіків Європи?
Виявляється, пан Єрмак уже вдруге став номінантом видання «Політико». В категорії «Мрійники» цього року він посів почесне друге місце. Одразу після Марка Рютте, генерального секретаря НАТО. Але ви оцініть кампанію, в якій опинився Андрій Борисович. Очільниця європейської дипломатії Кая Каллас, Папа Римський, як співав Висоцький, «Выигран матч СССР ФРГ, с Мюллером я на короткой ноге». Щоправда, запитуючи всемогутнього завгоспа про те, як він почувається в такій компанії, пан Вадим чомусь не згадав про ще одного персонажа з цієї когорти – прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, який у тій же номінації «Мрійники» посів четверте місце одразу після Каї Каллас. Вочевидь, шановний журналіст вирішив не псувати чи то настрій всемогутнього завгоспа, чи свої стосунки з ним. Проте, як показали подальші події, даремно він хвилювався.
Абсолютно ні. По-перше, чесно кажучи, я навіть не читав цю новину, щось побачив, там хтось мені надіслав про це, коли йшов до вас до інтерв'ю. Чесно кажучи, я дуже мені завжди в таких ситуаціях дуже якось так неловко.
Про такої, виявляється, Андрій Борисович про свою номінацію ні слухом, ні духом. Він навіть не читав цю новину, щось побачив, хтось надіслав йому повідомлення прямо перед передачею, і тепер йому, чесно кажучи, Неловко.
Я абсолютно впевнений, що е, якщо є герої, то це наш український народ, це український президент, а я є тільки менеджером президента, головою його офісу, тому ну, я абсолютно спокійно до цього ставлюся.
Справжніми героями, на думку Андрія Борисовича, є український народ і український президент. А він всього-навсього менеджер президента, глава його офісу. Отака скромна людина. Новин не читає, на рейтинги не зважає, бо ніколи. Адже двадцять чотири на сім працює на країну і навіть спить на розкладачці в кабінеті, як свідчив Олексій Арестович, легендарний розвідник Люся. Ну, ви зрозуміли, хто в домі голова? Чоловік. А жінка? А жінка то шия. Куди шия повернеться, туди й голова глядітиме. Але щось мені підказує, що голова Офісу президента в нашій країні не тільки функції шиї виконує. Вам теж так здається? Втім, не тільки у нас з вами, шановні глядачі, а й в журналіста Карп'яка скромність Андрія Борисовича викликала, скажімо так, неоднозначну реакцію.
Ну, ви так скромно себе називаєте менеджером, але не кожного менеджера відправляють вести міжнародні переговори від імені України. Ви недавно повернулися зі Сполучених Штатів, де мали серйозні розмови з багатьма людьми, які будуть в тому числі вирішувати подальшу долю світу.
Але Андрій Борисович на провокацію не повівся і таки залишився зразцем скромності.
Вадиме, я хотів би одразу е, уточнити, що, ще раз, головним дипломатом нашої країни є президент України Володимир Зеленський. Також є е, очільник Міністерства закордонних справ.
Все правильно. Представляти Україну в зовнішніх зносинах має право лише президент України і міністр закордонних справ. Так говорить Конституція України. Але тоді виникає запитання. А чому ж глава Офісу президента Андрій Єрмак робить те, що, за його словами, мають право робити лише президент України і міністр закордонних справ? Інакше кажучи, чи є у нього конституційні повноваження представляти Україну у міжнародних зносинах?
Всі мої поїздки, всі мої зустрічі – це виконання е, мого функціонального обов'язку як керівника офісу. Я представляю Офіс президента і представляю президента України. Тобто все, що я роблю, я виконую його доручення, я доношу його меседжі.
Ось тут варто зупинитися. Андрій Борисович заявляє, що він представляє Офіс президента і самого президента України. Бо це, мовляв, входить у його функціонал.
Відверто кажучи, мені дивно це чути з уст не першої, але й не другої людини в Україні, випускника Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Адже я не можу повірити, що студенти даного шанованого закладу освіти не знайомі з таким джерелом права, як Конституція України. А може, Андрій Борисович просто забув її положення? Ну що ж, тоді давайте разом спробуємо нагадати йому деякі норми основного закону. Розгорнемо цю книжечку і прочитаємо, що там написано. Частина друга статті дев'ятнадцять Конституції України. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Отже, функціонал, про який згадує всемогутній завгосп, тобто його право і, головне, повноваження представляти Україну у міжнародних зносинах, має бути передбачено виключно в Конституції і законах України, не в указах чи розпорядженнях Президента України, і не в постановах чи розпорядженнях Кабінету міністрів України, а виключно в Конституції і законах України. Хм. От нахіба було таке писати в основному законі? Куди дивилися і чим думали ті, хто приймав Конституцію в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році? Хіба вони не уявляли, що одного дня в Україні з'явиться Офіс президента, який силами п'яти-шести ефективних менеджерів замінить і Кабінет міністрів України, і Верховну Раду? Та що там парламент і уряд? Беріть вище. Замінить самого президента України. Проте жарти жартами, але я хочу запитати всемогутнього завгоспа. А покажіть мені норму Конституції чи будь-якого закону України, яка наділяє Офіс президента функціоналом представляти Україну в міжнародних зносинах. Що, не знайшли? А, ще шукаєте? Гаразд, працюйте. Ну а поки табуни радників Офісу президента шукають чорного кота в темній кімнаті, ще раз згадаємо, на які правові засади спирався Андрій Борисович Єрмак, заявляючи про свій функціонал.
Всі мої поїздки, всі мої зустрічі – це виконання е, мого функціонального обов'язку як керівника Офісу. Я представляю Офіс президента і представляю президента України. Тобто все, що я роблю, я виконую його доручення, я доношу його меседжі.
Тобто Андрій Борисович правовою основою для своєї міжнародної діяльності вважає доручення президента. Відверто кажучи, мені знову не зовсім зручно нагадувати випускнику Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка про такі дрібниці, як норми Конституції України. Так, саме Конституція України наділяє президента України повноваженнями в сфері зовнішньої політики. Читаємо пункт третій частини першої статті сто шість Конституції України.
Президент України представляє державу в міжнародних зносинах, здійснює керівництво зовнішньополітичною діяльністю держави, веде переговори та укладає міжнародні договори України. Все чітко і зрозуміло. Але є одне але. Читаємо далі частину тепер другу статті сто шість Конституції України. Президент України не може передавати свої повноваження іншим особам або органам. Крапка. Уявляєте? Президент України не може передавати свої повноваження іншим особам або органам. Навіть таким поважним, як Андрій Борисович Єрмак і очолюваний ним Офіс президента. Це ж треба? А як же доручення президента, на основі яких Андрій Борисович Єрмак здійснює міжнародні зносини? А ніяк. Він не може займатися міжнародними зносинами, бо Конституція та закони України такими повноваженнями або таким функціоналом Офіс президента і його особисто не наділяють. А президент своїми дорученнями наділяти всемогутнього завгоспа таким функціоналом не має права. Коло замкнулось. Конституція забороняє. Ба більше, коли мова йде про доручення президента, на які посилається Андрій Борисович, то ви будете сміятися, але існує указ президента України від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять першого року номер шістсот сімдесят один «Питання координації зовнішньополітичної діяльності держави», яким визначено, цитую, пункт перший, установити, що з офіційними заявами та коментарями з питань зовнішньої політики України та ініціативами міжнародного характеру можуть виступати лише президент України, прем'єр-міністр України і міністр закордонних справ України. Крапка. І все. І де ви там побачили главу Офісу президента України? Немає? Від слова зовсім.
Представляти Україну може президент, представляти Україну може голова Верховної Ради, прем'єр-міністр України, міністр закордонних справ. Решта – це туристи. От, якщо подобається комусь з ними спілкуватися, ну, ми можемо спілкуватися, але це не думка українського народу.
Впізнали? Так, це Олексій Данилов, колишній секретар ер ен бе о. Представляти Україну може президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр та міністр закордонних справ. Решта – це туристи. З ними можна спілкуватися, але це не представники українського народу. Ну а далі ще жорсткіше.
І у нас там є група, яку я називаю в полосатих купальниках, три чоловіка, які їздять там на так звані, скажімо так, кейси там другого, третього ряду, так вони всі відомі.
Ну, що це за група персонажів в смугастих купальниках, насправді неважко здогадатися. Злі, злі язики стверджують, що, вони, що навіть вони самі здогадалися. І страшенно образилися на секретаря ер ен бе о.
Бо, як стверджують ті ж самі злі язики, саме ці образливі слова Олексія Данілова про групу туристів в смугастих купальниках і стали справжньою причиною його звільнення з посади в березні дві тисячі двадцять четвертого року. А зовсім не порівняння китайського представника з Прутнем. Хай там як, але що таке Конституція і закони України для зелених очільників? Якщо не можна, але дуже хочеться, то можна все. Саме тому і продовжує процвітати політичний туризм у виконанні всемогутнього завгоспа і цілого табуна його радників. Проте скидається на те, що Андрій Борисович таки відчуває якийсь дискомфорт, і тому в далекі країни державними літаками літає не один. Його завжди супроводжує перша віцепрем'єрка України, міністерка економіки Юлія Свириденко. Бо, згідно законодавства України, вона, як один з керівників уряду, має право літати державними літаками, на відміну від всемогутнього завгоспа. Хоча й при цьому доводиться виконувати роль стюардеси чи то пак номінального керівника делегації. Тому що звичайним рейсовим літаком Андрію Борисовичу літати не комільфо. Бо головне в людині, як вважав Свирид Петрович Голохвастов, це хворма. А в тому вбранні, яке носять наші зелені очільники, в будь-якому цивілізованому аеропорту запросто можуть не пустити на борт літака. Або ще гірше, взагалі зняти з рейса. Здесь вам не тут. В принципі, ви тепер можете уявити здивування американських політиків адміністрації новообраного президента США, коли перед їхніми очима з'явилася ця зелена команда політичних туристів в смугастих купальниках чи то пак в робах кольору дитячої несподіванки. Адже на Заході жорстко дотримуються норм дипломатичного етикету, починаючи з зовнішнього вигляду прибульців і закінчуючи наявністю у них конституційних повноважень на ведення переговорів. Як кажуть, по одежі зустрічають, а по уму випроводжають. Тут далі можна було вже не слухати, що там всемогутній завгосп наговорив журналісту Карп'яку про свою туристичну подорож за океан з заїздом до Лондона, бо результат вояжу уже був зрозумілий. Власне, якраз після цього успішного, в лапках, візиту Андрія Борисовича до Вашингтону, спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон відхилив пропозицію адміністрації президента США Джо Байдена поставити на голосування пакет допомоги Україні на двадцять чотири мільярди доларів. І на цьому можна було б уже поставити крапку, проте у мене залишається одне єдине запитання. А чия це мудра голова для налагодження контактів додумалась на чолі української делегації направити до Вашингтону людину, якій не довіряють республіканці? Власне, чому республіканці не довіряють Андрію Борисовичу Єрмаку, я вже розповідав у чотирьохсерійному серіалі про Вікторію Спарц і її конфлікт із всемогутнім завгоспом. Бажаючі можуть переглянути його на моєму YouTube-каналі.
Невже хтось із авторів цієї ідеї справді вважав, що республіканці забудуть весь той хейт і весь той бруд, який було вилито на конгресвумен США, і почнуть з чистої сторінки відносини з керівництвом України? Наївні люди. Тому не потрібно дивуватися тому холодному прийому, який отримала українська делегація в США. Все закономірно. І навіть тепла ванна, влаштована Андрію Борисовичу в ефірі Суспільного, не змогла переконати глядачів в черговому історичному успіхові української делегації дипломатії в виконанні всемогутнього завгоспа Офісу президента. Хоча він дуже старався, але йому було неловко. Бо брехнею світ пройдеш, та назад не повернешся, говорить українське народне прислів'я. І Андрію Борисовичу варто про це пам'ятати. Бо так може статися, що наступного року до двох призових місць в номінаціях «Політико-діяч року» і «Мрійник року», в яких він був лауреатом у дві тисячі двадцять третьому і дві тисячі двадцять четвертому роках, може додатися й третя – «Руйнівник року» за видатні успіхи у справі руйнування українсько-американських стосунків. Всього вам доброго! Слава Україні!